Я всё сделаю, да, у меня будет всё классно, я себя буду хвалить, вот тогда я буду молодец. Я сделала больше, я себя не считаю молодцом. Типа, ну, хреново, <laughs> что сказать. Ну, где-то это плюс, да, что это двигатель прогресса, а где-то я понимаю, что я себя обесцениваю, сравниваю, а вот там вот эти девочки делают по-другому, и у них больше, и у них лучше, а вот ты говно, поэтому, ну, малыш, <laughs> всё плохо.
Коротше, скільки би не зробила, який би запуск не зробила, все одно є це відчуття, що я недостатньо хороша. Ну і момент порівняння, правильно поняв?
Да. Я, наверное, хочу быть хорошей для всех, это тоже, наверное, минус. Вот когда тоже я, знаешь, встречаюсь с людьми какими-то новыми для меня, с которыми я хотела познакомиться, потом я выхожу со встречи, и я еще неделю думаю, а то ли я сказала, а так ли я сказала, а что обо мне подумали. И мне настолько вот тоже это просто помогите, спасите. Просто много навязчивых мыслей, которые по факту, они вот ни о чем. Я могла это время уделить на работу, на какие-то целевые действия, а я их слила это на то, чтобы потревожиться, что обо мне подумали. Меня это бесит.
Ну і плюс воно ж, ну, типу, легкості ж нема в цьому, правильно? Ну, типу, це ж, блін, важкість піздець. Ну, типу, от так постійно все, це ж в мислях, кучу реально, от ти права, кучу туди ресурсу відчувається, що вливаєш. А нічого, ми це все поправимо. Що, у нас була одна сесія, який був запит?
Що я хороша, що про думку оточуючих, що я все одно там маю вилізти зі штанів, але зробити так, щоб про мене подумали гарно, щоб все класно пройшло, щоб, не дай Боже, не подумали, що я якась погана, або я якась не така, і щоб я не сподобалась. Тобто вийшли пропрацьовувати ми те, що можна всім не подобатися, <laughs> це класно.
І що виходить?
І виходить, що дуже багато було ситуацій от за цей тиждень, де по факту я могла вилазити зі штанів, типу, щоб бути хорошою, я могла напрягатися, тобто десь собі уходити в мінус, але щоб, ну, людина подумала, що я хороша. І на реальних ситуаціях просто я спокійно говорила, що, типу, ні. Ну, мені так незручно, я так не хочу. І все.
А я що при цьому відчувала?
Легкість.
Вот.
Типу, і мене це потім не дратувало, я не думала про це, що, блін, я погана, я відмовила людині, вона про мене подумала, що я така сяка, та мені пофіг.
Клас.
І це настільки, ну, да, що просто легкість. Дуже класна легкість. І це от основне, що мене прям... Я молодець.
Все, ще сьогодні попрацюємо, так що, бачите, не треба роки ходити на сесії, щоб були зміни, достатньо навіть однієї.